Ось я вийшла на город вранці. Ось так. Іду до своїх огірочків. Кукурузка по краях. Ішов дощик. Ось таке небо сіре. І ось мої помідори. Також буду їх підживлювати. Це високорослі, низькорослі ми вирішили, там вони далі не будемо, напевно, підв'язувати. А ці вже потрібні кілочки. От, якось так вони сиділи-сиділи, потім побігли тут. Один рядочок у мене вже попідв'язувані, там кілочки були. А ці ще дощ пішов. От, ну тут мені потрібна допомога. Надіюсь, що на вихідні і дочекаюся. Ось так. Я показувала ось свої огірки і чим підживлюю. А також, помідори, що в мене не спіли, тому просто покажу. Ось таке саме я купила добриво 20-20-20, таке комплексне підживлення для томатів, перцю і баклажанів. Ну і, звісно, оцей монофосфат калію та сульфат, зараз прийму це, та сульфат магнію я також використаю і для підживлення своїх томатів і баклажанів та перцю. Тому що, звісно, всі мікроелементи нашим рослинкам потрібно. Ну, ось таким чином працюємо. Ось також, так як у мене огірків не так багато, але 3 ряди по 10 метрів і немало, то помідорів, перців, баклажанів, особливо помідорів у мене багато. То, в принципі, ось в мене є ще в більшій кількості універсальне добриво, комплексне водорозчинне, де формула, там я вам показала 20, 20, 20, тут 18, 18, 18, плюс магній та сірка трішки. Ну, ось так, також його використаю, тому що того для помідорів, що я вам тільки що показувала, я купила небагато. Чомусь так не подумала, але добре, що згадала, що ось у мене ще є оце. Звісно, також використаю. Ну що, ось я сьогодні підживила свої баклажанчики, перчики і частину помідорів. Вон треба вже свою поливайку забрати. Сьогодні я огірки підживлювала, все робила. Ось моя основна частина помідорів. Я їх підживила тільки трішки. Скажу чесно, в мене не вистачило сил. Я пройду трішки покажу.
Деякі все так слабенько росло, я вже розказувала, погодні умови такі слабі, такі були, то холодно, то жарко. Але он вже квітнуть деякі баклажанчики. Тут у мене ось ще раз томати, ну вже краще виглядають вони. От тут у мене картопля. Я показувала це білоруса. Так, ну ось підживила. А білоруса ми як робили від фітофтори, тому що вона жовкне. Але, в принципі, її вже пора. На другий раз покажу, яка вона. Вона доволі крупненька, ну, можливо, не вся. Ось деякі такі є чималенькі баклажанчики. Ці ще не квітнуть. Ось так. Так, ось так підживила. Підживила універсальним добривом 18-18, а потім я вам показувала 20-20-20. Ось покажу. В другу сторону пройдусь. Заберу вже свою поливаєчку. Ось тут у мене є проміжки. Це ж з мене пропали баклажани. О, квіточка, я вже рада, що вже є квіточка. І он. Ой, не видно, ну нічого. Є квіточка. А тут це ми копаємо цей рядок картоплі, щоб він не заважав баклажанчикам. Ось так. А тут у мене помідори. Це поливайку кинула. Помідори також низькорослі. Тут санька і інші, а тут далі хапінети бобкат. Гібриди. Ну, ви знаєте, оці, напевно, я 20-20-20 або 18-18-18, можливо, підживлювати не буду. Ну, такі вони, по-моєму, солідні. Там гарбузи. Теж сусідній город. Так, чорнобривчики то мої, тому що ще будуть жирувати. Вони і так у мене такі серйозні. І, до речі, їх завжди замульчувала, зазвичай я цього не роблю. А раз замульчувала, можливо, не буду підв'язувати. А завжди я підв'язую низькорослі. Ну, щось вони такі високі у мене. Мої низькорослі. Ну і, можливо, хай собі так будуть, ну, побачу.
Ось також пройду ще по городу, покажу, що в мене є. Це там квіти, ще одна латочка маленька помідорчиків, такий вітер знявся. Просто дуже так красиво, капуста моя, за яку я дуже довго доглядала, ніяк не можна було їй ради дати, все її щось їло.
От, ну там ще хвороби почались, ну, огірочки я вже вам не раз показувала. Ну, ось так трішки показала, що у мене де і до чого. Так, це ось з іншого боку.
Хочу показати, ось у мене редиска, ту, що я сіяла останньою. Оце вже я собі трошки вирвала. Багато не рву. Вона ще маленька, по-перше, то вже велика кілька штук. Та не дуже хочеться. Ось у мене такий маленький-маленький рядочок тут. Трошки кропу, рукола на кінець посходила, і там зелений базилік. Є в мене ще й фіолетового трішки, але кріп влітку зовсім погано хоче рости. Знову треба перейти все, повибирати бур'янці. У мене фіолетовий є, це я купила один кущик. Не садила. Сама не сіяла, маю на увазі, не на городі. Так, а це зійшов трішки фіолетовий, там зелений. І ось по всьому городу, то там, то сам, сям понасівала огірків кущових. Що з них буде там, я не знаю, але нехай собі спробую.